Вправа триста сорок дев'ять. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні у нас дві п'ятих, що множиться на чотири сьомих. Ну, гаразд, давайте множити. Записуємо, що це дорівнює. Отже, тоді записуємо в чисельнику добуток чисельників два, що множиться на чотири, а в знаменнику записуємо добуток знаменників п'ять, що множиться на сім. Ну що ж, тут скоротити не можна. І записуємо тоді, що в чисельнику буде два помножити на чотири, це буде вісім. Ну а в знаменнику п'ять помножити на сім, це тридцять п'ять. Отже, добуток у нас буде вісім тридцять п'ятих. Переходимо до другого завдання. Бачимо одна третя, що множиться на три п'ятих. Ну що ж, множимо. Записуємо, що тоді в чисельнику записуємо добуток чисельників, а в знаменнику добуток знаменників. три, що множиться на п'ять. Ну що ж, на три тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо. То тоді три, що ділиться на три, це буде один, і три, що ділиться на три, це буде один. То записуємо тоді, що це дорівнює. один, що множиться на один, це буде один, один, що множиться на п'ять, це буде п'ять. Тобто добуток у нас одна п'ята. Переходимо до третього завдання, чотири дев'ятих, що множиться на п'ять дванадцятих. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, а в знаменнику записуємо добуток знаменників. дев'ять, що множиться на дванадцять. Ну що ж, тут на чотири можна скоротити і чисельник, і знаменник. Давайте скорочувати. Отже, чотири, що ділиться на чотири, це буде один, а дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. один, що множиться на п'ять, це буде п'ять. дев'ять, що множиться на три, це двадцять сім. Тобто добуток у нас буде п'ять двадцять сьомих. Переходимо до четвертого завдання. сім десятих, що множиться на одну чотирнадцяту. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників. сім, що множиться на один, а в знаменнику добуток знаменників десять, що множиться на чотирнадцять. На сім і чисельник, і знаменник можемо скоротити. Тоді сім ділимо на сім, це буде один. чотирнадцять ділимо на сім, це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, один, що множиться на один, це буде один. десять, що множиться на два, це буде двадцять. Отже, добуток у нас буде одна двадцята. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо тринадцять п'ятнадцятих, що множиться на одну двадцять шосту. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, тринадцять, що множиться на один, а в знаменнику записуємо добуток знаменників п'ятнадцять, що множиться на двадцять шість.
Ну що ж, на тринадцять і чисельник, і знаменник скорочуємо. Тоді тринадцять, що ділиться на тринадцять, це буде один. двадцять шість, що ділиться на тринадцять, це буде два. Ну і записуємо, що тоді це дорівнює. один, що множиться на один, це буде один. А п'ятнадцять, що множиться на два, це буде тридцять. Тобто добуток у нас одна тридцята. Переходимо до шостого завдання. Бачимо одна восьма, що множиться на вісім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо тоді чисельники в чисельнику. А <clears throat> в знаменнику множимо знаменники. <clears throat> І це дорівнює. Ну що ж, тоді скорочуємо на вісім і чисельник, і знаменник. вісім, що ділиться на вісім, це буде один, і вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас буде один, що множиться на один, це буде один. А в знаменнику один, що множиться на дев'ять, це буде дев'ять. Тобто добуток у нас одна дев'ята. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо три п'ятих, що множиться на п'ять третіх. Ну що ж, це дорівнює. Отже, в чисельнику записуємо добуток чисельників, три, що множиться на п'ять, а в знаменнику записуємо добуток знаменників, п'ять, що множиться на три. Ну що ж, скорочуємо тоді на три. Чисельник, три поділити на три це буде один, три поділити на три це буде один. І на п'ять скорочуємо. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. І п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде один, в знаменнику у нас буде один, ну і це дорівнює просто одиниці. Тобто добуток у нас дорівнює одиниці. Переходимо до восьмого завдання. три восьмих, що множиться на десять двадцять перших. Ну, гаразд, давайте множити. Записуємо, що в чисельнику записуємо добуток чисельників. три, що множиться на десять, а в знаменнику записуємо добуток знаменників вісім, що множиться на двадцять один. Ну що ж, давайте скорочувати. Тоді, отже, на три можна скоротити. І чисельник, і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один. двадцять один, що ділиться на три, це буде сім. Ну і можна десять і вісім поділити на два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. І вісім, що ділиться на два, це буде чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде один, що множиться на п'ять, це буде п'ять, а в знаменнику чотири, що множиться на сім, це двадцять вісім.
Переходимо тоді до дев'ятого завдання, п'ять, що множиться на одну третю. Ну що ж, для того, щоб вам було зрозуміліше, давайте запишемо, що п'ять – це п'ять перших. Помножити на одну третю. Ну і це дорівнює. В чисельнику записуємо п'ять, що множиться на один, а в знаменнику один, що множиться на три. Ну що ж, і це дорівнює. То це буде у нас п'ять, що множиться на один, п'ять, а в знаменнику буде один, що множиться на три, три. Ми можемо забрати три третіх, це одиниця, залишиться ще дві третіх, тобто записуємо, що це дорівнює одна ціла дві третіх. Переходимо до десятого завдання, чотири тринадцятих, що множиться на три. Давайте одразу три перенесемо в чисельник, то записуємо, що це дорівнює чотири, що множиться на три, а в знаменнику буде тринадцять. І це дорівнює чотири, що множиться на три, це дванадцять. Тринадцятих тоді. Отже, добуток у нас буде дванадцять тринадцятих. Переходимо до одинадцятого завдання, п'ять двадцять перших, що множиться на три. Ну що ж, трійку одразу перенесемо в чисельник, то це буде п'ять, що множиться на три, а в знаменнику буде двадцять один. Ну що ж, тут на три можна і чисельник, і знаменник скоротити. три, що ділиться на три, це буде один. двадцять один, що ділиться на три, це буде сім. Ну і тоді записуємо, що це дорівнює. п'ять, що множиться на один, це буде п'ять, а сім в знаменнику буде сім. Отже, добуток у нас буде п'ять сьомих. Переходимо до дванадцятого завдання. дванадцять, що множиться на п'ять сімдесят других. дванадцять одразу переносимо в чисельник та записуємо, що це дорівнює дванадцять, що множиться на п'ять, ну а в знаменнику буде сімдесят два. сімдесят два у нас ділиться на дванадцять, тому скорочуємо на дванадцять. дванадцять, що ділиться на дванадцять, це буде один. Ну а сімдесят два, що ділиться на дванадцять, це буде шість. Отже, записуємо шість. Ну що ж, тоді записуємо в чисельнику один, що множиться на п'ять, це буде п'ять, а в знаменнику буде шість. Тобто добуток у нас п'ять шостих. Ну що ж, ось таке завдання на множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.